Чому Європа такий великий ринок, але все одно слабша за Китай і США? Спробуємо розкласти це по поличках. ЄС об'єднує двадцять сім країн. Це спільна валюта, сотні мільйонів людей і величезний В В П. Але Європа досі не може створити по-справжньому незалежну економіку. Чому? Відповідь знаходиться на поверхні, у конструкції. ЄС не держава, це союз, де двадцять сім країн мають власні уряди, бюджети і інтереси. У США один конгрес, у Китаї одна партія, а в Європі консенсус, компроміси, вето. Франція дотує фермерів, Німеччина тримає промисловість, а Угорщина взагалі може заблокувати рішення всього Євросоюзу. У Європи немає єдиної фіскальної політики, немає спільного боргу у певному сенсі, немає централізованого бюджету, як у США. Тому рішення повільні, постійні компроміси. Крім того, є залежність від зовнішніх технологій або ресурсів. Енергія з США, з Близького Сходу, з Північної Африки, чипи з Тайваню, а програмне забезпечення зі Штатів. Навіть TikTok, Facebook, YouTube – це не європейські платформи. Європейці активні користувачі, але не власники технологій. Так, в них є технологічне відставання. У ЄС немає гігантів рівня Google, Apple, Amazon або Alibaba. Так, є S A P, Siemens, але у цифровому споживчому секторі програш. Відповідно, цифровий ринок контролюють США і Китай. ЄС дотримується принципів вільної торгівлі з мінімальним втручанням держави в економіку, на відміну від США та Китаю. Протекціонізм сильно обмежений. Якщо Китай дає дотації національним компаніям, особливо у високотехнологічному секторі, і створює обмеження для іноземних гравців, а пріоритет – це китайський виробник у держзакупівлях, то ЄС пов'язаний правилом СОТ, внутрішнім законодавством і принципами отої чесної конкуренції, які обмежують державну допомогу. Наприклад, країни ЄС не можуть просто так взяти і залити свою індустрію грошима. І це створює неконкурентні умови. Європейські компанії часто програють китайському і не тому, що вони гірші, а тому, що Китай їх захищає і субсидує.
А крім цього, у Європи дуже велика бюрократія і обережність. Деякі рішення можуть блокуватися роками через вето окремих країн. Наприклад, згадаємо санкції проти Росії в дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках. Кожен пакет санкцій вимагає одностайного рішення, що дає змогу окремим країнам просто торгуватися. Угорщина тоді пригальмувала одинадцятий пакет санкцій, вимагаючи виключення деяких компаній. А Греція і Кіпр чинили тиск щодо виключення своїх судноплавних компаній. Європа чесна, але обмежена. У світі, де Китай і США грають жорстко, ЄС діє повільно і принципово. У Штатах один трильйон на інфраструктуру доларів іде за кілька місяців, а у Китаї завод за тиждень. А в ЄС це буде комісії, обговорення, голосування, нагляд. Тому реакція на глобальні виклики дуже повільна. Якщо вам цікаво, чому світ стає жорсткішим, а Європа надто м'яка, підписуйся. Тут говоримо про системи, що формують світ. А з вами була Аня, це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом.